Ми в цій частині нашого ефіру будемо говорити про соціологів і про ті соціологічні опитування і дані, які вчора побачила країна. Ці опитування стосувалися, за кого виборці би голосували як за кандидата в президенти і за політичні сили. І ми побачили абсолютно різні результати опитувань КМІСу, Київського інституту, Міжнародного інституту соціології і соціологічної служби Центру Разумкова. Отже, у мене сьогодні є двоє гостей. Михайло Міщенко, заступник директора соціологічної служби Українського центру економічних і політичних досліджень імені Олександра Разумкова. Вітаю вас, пане Михайле. Та на скайпі з нами буде Володимир Паніотто, генеральний директор Київського міжнародного інституту соціології. Я вітаю також пана Володимира. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Дивіться, отже, давайте почнемо з тих результатів, які вчора побачила країна, і дуже здивувалася, що, в принципі, результати і цифри дуже різняться. Отже, згідно з опитуванням КМІСу, Київського міжнародного інституту соціології, якби вибори президента відбулися на початку червня, правильно?
На початку листопада.
Ні, я перепрошую, ми ж там виправили через 10 хвилин листопада.
На початку листопада, пробачте, на початку листопада, так, у мене просто помилка, так? То 10%, 10,1 голосували б за Юлію Тимошенко, 8,7 за Петра Порошенка, 5,5 за Вадима Рабіновича, 5 за Анатолія Гриценка. Решта кандидатів отримують не менше ніж 5%. Отже, які показники дає Центр Разумкова? Значить, подібне опитування Центру Разумкова показує дає наступні показники. Значить, Порошенко отримує 16,2% серед тих, хто має намір взяти участь у виборах, Тимошенко 11,5%, Юрій Бойко 9,4%, Ляшко 6%, Садовий 5,7%, Гриценко 4,9%. Якщо порівняти, от у нас є порівняльна таблиця двох результатів двох соціологічних служб, соціологічних інститутів, то результати достатньо сильно відрізняються. Яка причина, пане Михайле, давайте з вас почнемо, раз ви сидите в студії, яка, на вашу думку, причина?
Ну, все-таки мені здається, що дещо перебільшена ця інформація стосовно того, що кардинально відрізняються дані. Тут ще й потрібно враховувати подачу даних. Якщо ми рахували відсотки від тих, хто збирається взяти участь у виборах, то КМІС серед тих, хто візьме участь у виборах і визначився, за кого голосувати. Тобто база база обліку відсотків відрізняється, і тому і таке неспівпадіння. А якщо взяти, скажімо, відсотки, пораховані від однієї основи, а від всіх опитаних, то відмінності менш кардинальні, хоча вони і зберігаються, ну, але це також може пов'язано бути з тим, що списки кандидатів у двох соціологічних компаній різні. А для чистоти порівняння все-таки потрібно, щоб списки були однаковими.
Ага. А, наприклад, вибірка, спосіб опитування, телефон, інтернет, на вулиці, це грає роль теж?
Спосіб опитування один і той самий в обох соціологічних дослідницьких кампаній. Дещо відрізняється вибірка по Донбасу, якщо ми намагаємося у вибірці враховувати все населення Донецької і Луганської областей, хоча опитування проводиться лише на неокупованій території, то КМІС як статистичну базу має населення лише неокупованих територій Донбасу.
Зрозуміло.
Але це в даному випадку не повинно істотно впливати на відмінності.
Зрозуміло. Пане Володимире, Володимир Паніотто, гендиректор Київського міжнародного інституту соціології, що ви скажете, в чому різниця? От Михайло Міщенко каже, що різні були різні кандидати, так, були. А що, за яким принципом відбираються кандидати? Вони просто це лідери суспільної думки, електоральних симпатій. Яким чином відбираються кандидати?
Справа в тому, що поки не було проведено реєстрація партій чи кандидатів, і навіть поки для партій не винайшли, ну, не провели жеребкування, то все інше, що закладається, це гіпотези. Хто може прийняти, хто може не прийняти участь у голосуванні. Оскільки нас дослідження, яке нам замовили, то це гіпотеза нашого дослідника. Зокрема, от дані щодо рейтингу партій, вони в нас практично, ну, співпадають. Проблема в тому, що в нас там на декілька партій, у нас є, наприклад, такі партії в нашому списку, на які, і там в прес-релізі це зазначено, партія Гройсмана, наприклад, і партія
Удар. І партія «Удар».
Удар, які можуть забирати ці відсотки від Порошенка. Якщо їх додати, то...
Пане Володимире, але чому ви неіснуючі партії згадуєте? Хіба існує партія Володимира Гройсмана? Чи «Удар», яка об'єдналася з «Солідарністю»? Чому раптом з'являються ці дві політичні сили, не існуючі?
Значить, коли ми задавали це запитання замовнику при формуванні анкети, він пояснював, що Вони намагаються проводити свою окремо, можуть проводити до виборів свою окрему політику, що партія, яка є у Гройсмана, в нього там є, навіть було дві партії, одна з цих партій набрала у Вінниці набагато більше, ніж БПП, і тому вони хочуть перевірити рейтинг цих партій.
Зрозуміло. Чи ви припускаєте, що якщо ви, як соціологи, закладаєте в опитування неіснуючі партії, то чи експеримент є чистим, чи немає тут компоненту маніпулювання?
Ну, це важко сказати, тому що дуже часто дослідники закладають дуже багато різних варіантів партій для того, щоб дивитися, яка з цих комбінацій найкраща. І це там звичайна практика. Головна проблема в тому, що потім вони друкують тільки те, що для них є більш вигідним.
Зрозуміло. Зрозуміло. Те саме питання до Михайла Міщенка, який представляє Центр Разумкова. Чи може бути, чи ви бачите компонент маніпулювання в закладанні неіснуючих партій в соціологічне опитування? Ну, тобто, результати ж можуть варіюватися від того, що ну, можна ще якусь там партію любителів та свіжого повітря закласти, і, очевидно, це забере якусь частину електорату від інших, від існуючих партій.
Ну, скажімо так, все залежить від того, з якою метою закладаються ті чи інші партії. Можливо, можна допустити гіпотетичну ситуацію, що партії ставляться для того, щоб відтягнути голоси у якоїсь іншої партії.
Так.
Ну, теоретично таке, звичайно, може бути, але в даному випадку я такої мети не вбачаю.
Може ж таке бути, так? Ну, ось бачите,
Мені здається, що тут не обов'язково мають бути і неіснуючі партії. В принципі, для маніпулювання завжди можна підібрати такий набір партій, щоб головні партії мали той чи інший рейтинг.
дивіться, Тарас Чорновіл пише, що КМІС, я цитую, КМІС після, значить, став різко дрейфувати до якоїсь унікальної картини в соціологічних дослідженнях. Рейтинг президента у нього продовжує падати в той час, коли в інших стабілізується. Рейтинг Тимошенко продовжує непомірно зростати, незважаючи на скандали зі Савченко і інші свідчення розчарування в ній. Що ви скажете? Ну, от бачите, звинувачують КМІС власне, у підтасовці в політичному замовленні. Що ви скажете на цей аргумент Тараса Чорновола?
Ну, ми провели у вересні дослідження не для замовника, а за наш власний кошт. І в нас дані вийшли, ну, приблизно такі самі. Тим більше, що Тимошенко не зростає, вона зростала дуже сильно на протязі року, а, скажімо, з травня її рейтинг навіть трохи впав, а не зростає.
Угу.
Тому мені здається, що дуже багато, ну, таких неправильного читання тих чи інших рейтингів.
Зрозуміло. Ну, давайте прочитаємо рейтинг політичних сил, щоб зрозуміло було, про що ми говоримо.
Тому
Дивіться, давайте покажемо графіку замірів електоральної думки щодо виборів до Верховної Ради. Отже, якби КМІСу, давайте покажемо спочатку графіку, значить, якби вибори до Верховної Ради відбулися найближчим часом, то згідно з результатами опитування КМІСу, за «Батьківщину» би голосувало 19,1%, за БПП 13,2%, 10, трішки більше 10 за опозиційний блок, 9 за радикальну партію і 8,1 за партію «За життя». І от це партія «За життя», власне, і насторожила дуже багатьох людей. І, власне, той самий Тарас Чорновіл каже, що оця партія «За життя» Рабіновича Мураєва, а тобто Путін, каже Тарас Чорновіл, це і є головний бенефіціар оцих досліджень. Давайте тепер покажемо те саме опитування щодо виборів до парламенту Центру Разумкова. Ось які показники дає Центр Разумкова. Значить, Центр Разумкова дає так: Блок Петра Порошенка 13, Батьківщина 12,2, Опозиційний блок 10,6, Самопоміч 8,9, Радикальна партія Ляшка 6,3, За життя 5,1, Громадянська позиція 4, Свобода 3,1. Ну, от таке. І,
а ви можете залишити оцю табличку і подивитися, скільки там по відношенню до всіх. Скільки має партія «За життя» по відношенню до всіх?
ну, подивіться, у мене зараз перед очима немає цього.
Ну, я хочу сказати, що дійсно, якщо взяти показники до всіх опитаних, то у КМІСа і в нашому опитуванні партія «За життя» має фактично однакові показники.
Будь ласка, коментуйте. Однакові показники?
Навіть не фактично, а точно 3,5. І в нас 3,5, і в них 3,5.
Ага. От давайте тепер відразу політичного експерта Тараса Чорновола, він приєднався до нашої розмови, послухаємо. Тарасе, доброго вечора, дякую, що приєдналися до нас.
Доброго вечора. Та вітаю.
Тарасе, будь ласка, поясніть свою позицію, бо я вже вас цитувала кілька разів. От чому ви вважаєте, що головний бенефіціар, вигодонабувач, як ви кажете, в цих всіх соціологічних дослідженнях, це Путін? Чому ви так гостро відреагували на дослідження?
Ну, давайте так. Я в окремих випадках виступаю як експерт, в окремих випадках все-таки як громадянин.
Так.
Ставлення моє до всіх цих акцій Мураєва і тому подібне, воно зрозуміло, і прив'язки там до російських інтересів я маю право говорити. Тут це в мене є таке право громадське. Що стосується результатів,
Ну, от дивіться, Тарасе, просто сидять двоє поважних соціологів і кажуть, що фактично і дані Центру Разумкова, і КМІСу дані збігаються, і що, в принципі, партія «За життя» дійсно має відсоток, який ви кажете, 3,5%.
З половиною відсотків серед усіх опитаних, просто якщо рахувати серед тих, хто підуть на вибори, це буде 5%, серед
3,5.
Так.
тих, хто визначилися, це 8%, але фактично дані однакові.
І так, але фактично 3. Так, будь ласка, що ви скажете, Тарас?
давайте так, я вертаюся тут знову ж таки до питання, яке пов'язано з експертною вже частиною. Я дуже детально написав в тій статті, яку ви цитуєте, про всі застереження, зокрема щодо підбору питань, які завжди справляють опитуваного респондента, справляють відповідне русло і тому подібне.
Так.
Я переконаний, що ці опитування зараз вони носять характер не соціологічний, а саме політтехнологічний, спрямовані в відповідний бік. Я не хочу зараз сперечатися з поваженими і дуже серйозними і професійними представниками соціологічних організацій, тим більше в КМІСу я сам особисто замовляв соціологію.
Зрозуміло. Тарасе, в чому політтехнологія? В чому політтехнологія?
Так.
Поясніть, будь ласка.
Політтехнологія дуже проста. Коли людина, яка є нерозкручена, політично невідома, витягують на екрани як одного з лідерів, до нього починають приглядатися. Я про це так само написав, його слова починають слухати. Основна проблема в розкрутці будь-якого персонажа не в тому, що його треба поставити відповідні фрази. Їх легко написати. Не в тому, що вони там неправильні чи якісь, а в тому, що його не почують. Щоб його почули, йому треба відразу дати завищений рейтинг, щоб до нього була привернута увага тощо. Ну скажіть мені, скільки людей знає прив'язку Рабінович і «За життя»? Скільки людей в Україні? Ви можете знайти таких? Практично ніхто не знає про ті партії.
Ну, очевидно, можливо, це
При мінімальній.
Ну,
аудиторія каналу Мураєва News One, яка кожного дня дивиться Рабіновича і Мураєва на News One.
я перепрошую, але ж ми ставимо, ми пишемо про це.
Ну, ви хочете сказати, що там є достатньо велика аудиторія? Я не думаю, що вона велика. Я пригадую, колись дивився на показники, вони абсолютно мінімальні. Ну, я ще раз кажу, знаєте, для мене зараз немає значення в цій дискусії. Я бачу технологічний момент, я бачу, як зараз розкручується. Навіть якби я готовий був повірити в дані тих соціологічних досліджень і не бачив там речі, які, на мій погляд, є технологічними, абсолютно маніпулятивними, я би звернув увагу на те, яким способом іде зараз розкрутка, це вже не до соціологів питання, а до політтехнологів, розкрутка саме результатів цих соціологічних досліджень і для чого вона використовується.
Угу. Ага, зрозуміло. Давайте послухаємо Володимира Паніотто, щось хоче сказати. Будь ласка.
Справа в тому, що ми в анкетах, у скобках пишемо назву лідера. Звичайно, за життя ніхто взагалі не знає. У нас взагалі всі партії, чи майже всі, лідерські. І тому люди орієнтуються на лідера, а не на партію. А Рабіновича знають, тому що він приймав участь у попередніх президентських виборах, і тому що в нього там два канали, ну, Мураєвський канал.
Пане Володимире, чи ви згодні? От дивіться, я так розумію, що Тарас Чорновіл каже, що виходить, що соціологія бере участь в політтехнологічних іграх людей, які пробують привести до влади, скажімо так, антиукраїнських політиків. Що ви скажете на цей аргумент?
Ну, я маю сказати, що, на жаль, дійсно соціологів намагаються використовувати не тільки для отримання даних, а і як піар-агенцію, і намагаються от якимось чином ці дані розкручувати. З тим, що їх потім розкручують, я погоджуюсь. Але значення самих рейтингів, кількість людей, яких їх дивиться і реагує, само по собі впливає набагато менше. Якщо ми подивимося на рейтинги, то ми бачимо, що в тих, у кого є медіаресурс, в них вони вище, ніж тих, у кого немає. Щоб ми тут...
Ну так, і виходить, що вся країна разом з соціологами, разом з мас-медіа працюємо всі активно на просування тих людей, які мають медіаресурс у себе. Що ви скажете, пане Михайле? Михайло Міщенко, Центр Разумкова.
Ну, в даному випадку соціологічні дослідження фіксують ту чи іншу ситуацію. А наскільки вона вигідна тій чи іншій політичній силі, по мірі того, та чи інша політична сила використовує і поширює інформацію, яка їм вигідна, а ті, кому вона не вигідна, вони намагаються дискредитувати, в тому числі і дані соціологічних досліджень, заявляють, що вони або сфальсифіковані, або використовуються маніпулятивно. Тобто соціологи проводять дослідження, а політики ці дослідження якимось чином використовують.
Використовую, так.
І часто від соціологів вже не залежить, як їх будуть використовувати.
Тарас, у мене питання до Тараса Чорновола, у нас лишається буквально півтори хвилинки. Тарасе, як розірвати цей ланцюг? Ми фактично є свідками і учасниками оцього зачарованого кола, так, коли ми всі працюємо на те, щоб отруювати мізки суспільства, фактично і медіа, і соціологія. Ми несвідомо це робимо, і це ну, так мовити, не є нашим свідомим вибором, але так за фактом виходить, що це є так.
Є кілька елементарних нюансів. Ну, перше, зробити так, щоб не виникало підозри, що соціологія не фіксує, а формує позицію і стан рейтингів в суспільстві. Це зробити досить просто. Для цього потрібно вернутися, скажімо, до досвіду того ж самого 2004 року, коли був створений соціологічний консорціум з різних компаній, і тоді довіра від цього відповідно зростає. Тому що зрозуміло, що елементарно корупційні схеми в такому консорціумі вже формуватися не будуть. Потрібно виробити чіткі стандарти, зокрема того, як можуть суміщатися питання, щоб питання, які маніпулюють позицією, волею респондента, не могли бути поряд з рейтинговими питаннями і з оцінкою тих чи інших політиків щодо їх підтримки на виборах. Ну, умовно кажучи, якщо ви фотографію політика з перекошеним обличчям з написом «Він вкрав мої гроші» повісите на виборчу урну, то який буде результат цього політика? А коли ви задаєте перед запитанням про те, чи кого ви підтримуєте на виборах, питання, які напряму виводять на цього політика, оце, скажімо, в КМІСу було чітко питання, які прив'язувалися до президента, які є одночасно ж і оцінюваним в іншому там в рейтингу, за кого ви проголосували чи за яку політичну силу проголосували. Це вже формує позицію. Тобто ті стандарти треба закріплювати, щоб вони були
Зрозуміло. Зрозуміло. Друзі,
Я перепрошую, ви неуважно читали прес-реліз.
відділені.
У нас всі запитання про рейтинги, ми з них починаємо анкету. І в додатках написано, що
Зрозуміло, друзі, ми зараз, це тільки початок розмови. Я обіцяю, що ми ще раз повернемося, власне, до того, чи є соціологія, чи не є соціологія зараз в кризі, чи формує, чи не формує вона суспільну думку. Дуже, дуже скоро ми ще раз запрошуємо шановних соціологів і експертів до нас у студію. Михайло Міщенко, Центр Разумкова, Володимир Паніотто, КМІС та політичний експерт Тарас Чорновіл були з нами на зв'язку і в студії. Дуже дякую усім.